В катехизмі ГКЦ «Христос наша Пасха» читаємо. Ім'я Суще вказує на особовість Бога, який посідає буття сам у собі, та є джерелом усякого існування і життя. Господь Бог є джерелом усякого існування і життя. Якщо ми з'єднані з джерелом життя, сповідаємося, причащаємося в католицькій церкві, віримо в Бога, Тройці Єдиного, тоді живемо в повноті життя, в Божих благословеннях, маємо ціль в житті, маємо силу, натхнення чинити добро, маємо мудрий духовний світогляд, згідно Святого Письма, згідно науки Католицької церкви. Маємо добрі діла, тому що живемо новим життям в Святому Дусі, Бозі для Бога. Хто ж не хоче жити, каже, що безвихідь в житті, духовна посуха, відкинутість, самотність. Це не означає, що людина має рацію, так стверджуючи, а це значить, що людина не з Богом. І хто не з Богом, не з'єднаний з джерелом життя, така людина не бажає жити, не має натхнення жити, або залежить від якихось тимчасових чинників, збудників, щоб продовжувати життя, щоб чимось займатися. Має, наприклад, стимул заробляти гроші, грошолюбство, і заробляє гроші, і це для неї є поштовх до діяльності, працює, ще більше працює. А якщо захворіє важко, чи вже пристаріла, каже, я не маю для чого жити, бо я привикла, привик працювати, а тепер вже не можу. Чи немає роботи, і людина знову ж бідкається, немає для чого жити, це все, життя немає. Або для когось стимулом до життя є насолоди, тілесні насолоди, і людина чинить розпусту весь час в пошуках тих приємностей, пошуках нездорових стосунків, а потім чи захворіє, чи якісь інші біди, і вже каже, я знову не маю цілі в житті, і людина розчарована. Тож ані гріхи, ані матеріальні цінності не можуть стати для нас тривалим, постійним стимулом до життя, не можуть бути тою життєвою рушійною силою, яка ощасливлює, дає силу чинити добро.
Або хтось каже, все моє життя – це мої діти, внуки чи племінники, чи чоловік або дружина, все моє життя – це бажання мого серця, це моя любов, це все для мене. І жінка вмерла, чоловіка немає для чого жити, чи чоловік помер, я вже все теж готуюся до смерті, бо я вже не маю для чого жити. Або діти, діти поженилися, повіддавалися, одружилися, мене покинули, на мене не звертають уваги, зять, невістка мене не сприймає, не возвеличує, на руках не носить. Я не маю для чого жити, я зараз мучуся, я хочу жити життям дочки або життям сина далі, аж до біологічної смерті. Але це теж нездоров'я, стимули до життя. Ми задля цього живемо, бо хтось з батьків настільки втручається в сімейне життя дітей, що заохочує інших, тих же дітей, щоб вони виконували їхню волю. Коли вже вони цього не хочуть, тоді людина не знає, чим зайнятися. Чи в спільноті, в громаді хоче чимось займатися, творити, бути на перших позиціях, місцях. І коли вже в громаді не сприймають когось на таких місцях, людина каже, я не маю для чого жити, бо я тут була центром уваги, а тут же я ніби і не потрібна, а мені Бог не потрібний, тому я через те, що Бога не люблю, не маю для чого жити, бо я вже не в центрі уваги, я вже не божок. І моя гордість, моє марнославство, мій активізм вже не божок. І я знову ж в розпачі. Тож ті люди, які не зв'язані вірою, любов'ю, з джерелом життя, з Господом Богом, з Богом Отцем чи Ісуса Христа в Святому Дусі, вони не знають, для чого живуть, агресивні чи впадають в апатію, в розпач, знеохочені або дратівливі, часом дуже збуджені, активні, а потім поводяться в'яло, неясно, не мають для чого жити. І для них, що людська гідність, що Божі заповіді є щось другорядне, з легкістю зневажають людей, їх використовують і також себе нищать гріхами. Тому нам потрібно завжди бути з Богом, з джерелом життя, з вічно живим Тройці єдиним Господом Богом. Нам треба жити Так як вчить Свята Католицька Церква, на славу Божу і приймати святі тайни, бути з Богом для Бога, чинити добро, інших теж приводити до Христа Господа, в якому повнота життя, життя з понаддостатком благословень і Божої благодаті. Тож пильнуємо, щоб бути з Господом Богом, бо різні ідоли, штучні прив'язання, що маємо в житті, вони є тимчасові. На перших порах нас захоплюють, потім вже вони нас гнітять. І ми виснажуємося своєю неправильною життєвою поведінкою, працеголізмом, чи бажанням насолод, або марнославством, чи чимось іншим. А якщо людина через важкі гріхи ще зв'язана з злими духами, то вони нищать ще більше її гідність, життя, руйнують здоров'я, розум, стосунки з людьми. Треба таким людям підказувати, щоб покаялися, щоб жили побожно і щоб прагнули джерела води живої Христа Господа, Божої благодаті Святого Духа, щоб прагнули джерела життя Бога Отця, Пресвятої Трійці, щоб хотіли бути з Богом, як вчить Католицька Церква, щоб сповідалися, причащалися і жили згідно Божого Слова, згідно Божих законів. Господь Бог, буття сам у собі та є джерелом усякого існування, є джерелом усякого існування і життя. Якщо ми хочемо жити в Божих благословеннях, мати натхнення чинити добро, якщо хочемо спасти свою душу, якщо хочемо відновити свою гідність і бути любленими і щасливими, то ми повинні линути серцем до Бога, приймати святі тайни і жити з Богом для Господа. Бо без Бога ми не будемо щасливі. Хтось каже, що світ стане кращим, бо наука і техніка розвиваються, люди більш вчені. Але якщо люди відходять від Бога, то світ стане гіршим. Стосунки будуть нестерпними, і ту ж техніку наукові дослідження часом використовують для того, щоб вбивати людей, щоб нищити життя. Якщо ж люди навертаються до Бога, стають ближче Бога, тоді і світ стає кращим, бо пульсує життя, яке дає Бог, яким є Господь Бог, і людина має силу, мотивацію, мудрість чинити добро, бо є з люблячим Богом і радіє, що вона є люблена, прощена, спасенна, освячена, що має перспективу, надію на вічне щасливе життя в небі.
Ім'я Сущий вказує на особовість Бога, який посідає буття сам у собі. Ми не маємо буття самі в собі, але Господь Бог нас сотворив на свій образ подобу і дав нам безсмертну душу. Проте ми не маємо самі в собі щастя, любові, святості, радості. Якщо якісь тимчасові у нас радощі в житті є, то вони зникають, як роса на сонці, як мряка. Але коли ми є з Господом Богом, тоді ми маємо в ньому наше щастя, Він є нашою любов'ю, нашою радістю, нашим добром, нашою теперішністю і вічністю. Через те завжди будьмо з Господом Богом, Його любімо, молімося, читаємо, виконуємо Слово Боже, науку Католицької Церкви, чинімо добро в Святому Дусі, інших приводьмо до джерела життя, до Христа Господа, до сповіді причастя, до життя в Святому Дусі, згідно Божих законів. Ім'я Сущий вказує на особовість Бога, який посідає буття сам у собі, та є джерелом усякого існування і життя. Ісусе Христе,
Ісусе Христе,
приходжу до Тебе з вірою, любов'ю, з покорою, єднаю з Тобою, Господи,
приходжу до Тебе з вірою і любов'ю, з покорою, єднаюсь з Тобою, Господи,
із Твого серця, найсвятішого, яке мене любить, приймаю Твою святу любов,
із Твого серця, найсвятішого, яке мене любить, приймаю Твою святу любов, дар Святого Духа,
дар Святого Духа, нове життя в Божій благодаті,
нове життя в Божій благодаті, святості,
святості, милосердя Бога Отця,
милосерді Бога Отця,
в обіймах Божої доброти.
в обіймах Божої доброти.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.